Як замість парку в Харкові з'явились нафтогазові свердловини? Екологічна катастрофа. Харківщина мала отримати унікальний ландшафтний парк «Смарагдове джерело». Проект схвалений ще у 2021 році. Громада зібрала гроші, а екологи підтвердили унікальність території. Але на шляху став Нерета, директор департаменту екології ХОВА. 4 роки він просто не виконував рішення міністерства і судів. І замість парку землю віддали газовикам. Без аукціону, без податків. Зате без природи, парку із нафтовими викидами. Видобуток займається «Нафтогазрозробка». У 21-му Нерета вже давав їм екологічний висновок. Суд його скасував як незаконний. Але у 25-му вони повертаються і знову отримують дозвіл. Чому? Бо Нерета під кришею і в інтересах батальйону Монако контролює всі ресурси області, вирубку лісів, продаж піску та бюджетні потоки. І тепер він передав родовище на природоохоронні землі міста і області. Подали запити. Чому керівництво ХОВА і міністерка екології Гринчук мовчать? Чому правоохоронці не бачать схем? Екологію парк для людей знищили, натомість олігархи з ОПЗЖ качають газ і нафту, а екологія Харківщини для чиновників лише ресурс для збагачення. Пиши в Телеграм.